Не перестає діяти серед нас. Слава Йому за це. Хочу сьогодні говорити і проповідувати на таку тему, її назвав «Світло, яке оживляє». Світло, яке оживляє. Брати і сестри, дорогі друзі, Бог благословив нас очима, ми маємо очі, які ми можемо бачити. І якщо немає світла, ми щось побачимо. От у нас є світло, лампочки світять. Є світильник великий Божий, це сонце, яке світить, якби воно не світило. Чи ми би щось бачили? Напевно, би була суцільна темрява, і ми би нічого не могли побачити. Я би хотів звернути деяку нашу увагу на світло. Взагалі користь світла, правда? Є користь світла. І якщо взяти електричне світло, яке ми маємо в наших домах, це одне з повсякденних зручностей, яке впливає на наше життя, правда? Коли в нас вдома немає світла чи виключають світло, от є такий період, що от немає світла в нашому домі, щось ми можемо багато зробити вдома? Без світла? Правда, ні. Як багато воно впливає на наше життя. От не стало світла в магазині, і що? Касові апарати перестали працювати. І сказали, вибачте, ми вам нічого не продамо. От якщо задуматись, наскільки світло, оце електричне, яке ми маємо от всюди, наскільки воно впливає на наше життя. І це, ну, якби я сказав, в такому позитивному напрямку впливає, доброму напрямку. І, знаєте, 22 жовтня 1879 році Томас Едісон домігся успіху в спробі засвітити електричну лампочку. От з того часу Бог дав такому чоловіку, як Томас Едісон, от мудрості, і він отак винайшов лампочку. Сьогодні вже пішов прогрес, вже є ті діодні лампочки, які приносять багато благословіння, правда? Ми йдемо по вулиці, і ми можемо бачити, чи там яма, чи там калюжа, чи там щось треба обійти, правда? Наскільки це багато зручно, наскільки це набагато комфортніше, коли світить світло. Я би хотів ще звернути увагу на вже більше як 5000 років ми маємо Божий світильник, який називається Сонце.
Можна сказати, слава нашому Богу. Він благословив, Він дав, щоби сонце світило. І знаєте, я би хотів звернути також увагу на цей світильник, наскільки від нього користі. Наскільки від нього користі. Знаєте, як я став вникати більше, я ще раз і ще раз не перестаю говорити слава тобі, Боже. Який ти є великий, який ти є могутній, який ти є сильний і мудрий Господь. От якщо задуматись, яка користь сонця? Воно також освітляє, правда, є лампочка, але є найбільша лампочка в світі – це є сонце, яке освітляє усю землю. Якщо взяти ще, а ще яка користь зі сонця? Як ви думаєте, яка користь ще? Що воно? Гріє ще в нас, правда? Ми можемо відчувати тепло сонячне. Ми можемо грітися на сонечку. Яке, ну от ще така якість гарна, ще. Що? Рослини ростуть, правда? Я що би було без світла? Це би, уявіть собі, от зараз осінь настає. От задуматись, а чого так якось холодно стає? А чого ті листя, вони в'януть, вже опадають з дерева? Чого? А сонечко вже не так гріє. Правда? А вже немає того тепла. І вже недостатньо стільки світла, правда, як літом, як весною, наскільки більше сонце світить, як воно впливає? Дуже. Дуже впливає. А знаєте, який вітамін дає? Де вітамін Д навіть дає? Скільки користі і світла, скільки воно приносить того благословіння. Через світло сонця ми маємо кисень, який виробляють оці дерева, листочки, які на них є. Це все сонце, це все світло сонця, яке приносить це благословіння. Ще одне таке, я можу багато перечислювати, можна ще один такий факт, що через світло сонця ми маємо такий невеличкий світильничок і вночі, правда? Місяць, який відбиває це світло сонця. І ми маємо світильник і вночі. Слава нашому Богу! Якщо взяти і за місяць, без місяця земля безладно крутилася в космосі. Але сила тяжіння його заставляє землю крутитися правильно.
І місяць, він підтримує наш клімат на землі. Можна сказати, слава нашому Богу, тому, який є мудрий, сильний і благословений Бог. Но помимо цього всього добра, яке ми маємо зараз, цей світильник сонце, світильник місяць, ці лампочки, які допомагають нам в повсякденному нашому житті. Знаєте, все одно, якщо подивитися на людину, на людське життя, все одно там присутня якась холод в душі. Нема того тепла. Нема того, знаєте, тої справжньої радості, яке приносить сонце для землі, для цих рослин, для того всього тваринного світу, що приносить оцей клімат, який сотворив Господь. Но якщо подивитися на людину, то людина остається, якби то не зігріта, як будто надальше в горі, надальше в розпачі, надальше в болях, тих переживаннях. І знаєте, що не хватає? Не хватає ще одного світла. Не хватає ще одного світла, і про це світло, яке записане Івана, 12 розділ, 46 віршик, каже такі слова. Ісус Христос каже: «Я світло, прийшов у світ, щоби кожен, хто вірує в мене, не залишився в темряві». Слава нашому Богу! Каже інше місце, що народ, який сидить у темряві, побачив світло велике. І тим, що сидять в країні тіні смертної, засяяло світло. Це є Спаситель наш Ісус Христос. Слава Йому за це! Який також освітляє, який також приніс це освітлення для кожної людської душі. Це сонце, воно хоч освітляє, но воно не може так освітити, як наш Спаситель Ісус Христос, так зігріти, як Його любов. Світло, яке ми вже говорили, воно здатне освітляти, як прийшов Ісус Христос на цю землю. Коли один із учнів Ісуса Петро, коли він почув слова Ісуса Христа, який проповідував з його човна, і коли він послухав слова Ісуса Христа, який сказав: «Відпливіть на глибину», і коли він так поступив, Знаєте, як будто Петро зрозумів, хто перед ним стоїть. Він побачив себе, він зрозумів, хто він є, в якому він положенні. Світло, яким є Ісус Христос, Він освітляє наше положення. І не просто освітляє, щоб, знаєте, показати, що там є проблема, що там є ота, знаєте, гріховна натура, яка не дає нам розквітати, як ця природа, де світить сонце, і вона розквітає, де це тепло світить від цього сонця, і природа оживає. І цей гріх він не дає. І сьогодні Ісус Христос, Він надалі освітляє кожну людину, щоб не тільки освітити, щоб не тільки виявити, що є та проблема в кожному із нас. Гріх, який давить, гріх, який не дає цієї такої радості, миру, задоволення, любові, яке, про що вже сьогодні було сказано. І Ісус каже, що я світло прийшов в світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не залишився в темряві. Ісус просвітляє, щоб кожен з нас, він не залишався в тому положенні, щоб він не був в тому гріху, а що він вийшов до світла, яке є Ісус Христос. Слава Йому за це! І сьогодні, надалі, надалі Він хоче, щоб ми виходили на це світло, щоб ми висвітляли те, що, тобто, якщо є щось в темряві заховане, знаєте, коли ми заходимо в наш дім і ми засвічуємо світло в якійсь кімнаті, ми тоді бачимо, що де є не так, де є якийсь безпорядок, де є якась грязь, де є якесь от неправильно і там є нечистота. І так само світло, він висвітляє наше життя і показує, що десь щось не так. Не тому, щоб, знаєте, показати, висміяти або ще щось таке, але щоб ми могли звернутися до Нього, до того, хто може допомогти, щоб вийти з цієї темряви до того світла, яким є Ісус Христос. Ісус є світлом, яке оживляє. І ми вже не раз, не раз і приклади, і Слова Божого, жінка, яка прийшла до Ісуса Христа, і вона стала плакати. Вона схилилася до Його ніг. Вона слізьми обмивала ноги Його. Вона зрозуміла, хто вона є, в якому вона положенні, наскільки їй було важко, наскільки їй було трудно, коли гріх, він був той, який так втяготить над її життям. Но Ісус, Він був той, який дав їй ту перемогу над тим гріхом. Він той, який дав силу, щоби той гріх висвободити. І сьогодні Слово Боже, воно каже, що коли ми В світлі, тобто ми виносимо на світло те, що в нас є. Господи, отак і так поступав. Господи, отак і так робив. Коли ми це виносимо на світло, то Він, вірний і праведний, що зробить? Очистить і освятить нас від всякої неправди. Слава Йому за це. Сьогодні серед нас є такий Ісус. Слава Йому за це. Алілуя! Авва Отче, хвала Йому, сильному Богу нашому, який сьогодні хоче освітляти твоє і моє серце, який сьогодні хоче помагати тобі і мені. Дорога душа, якщо ви чуєте сьогодні цей заклик, і якщо ви бачите, що ви знаходитесь надалі в темряві, ви знаходитесь в такому положенні, в якому гріх давить на ваше життя, сьогодні є світильник Божий серед нас, алілуя, якому ім'я Ісус Христос, який хоче освітлити, який хоче допомогти, щоб ми вийшли з темряви і щоб світло Боже, воно прийшло в наше життя, алілуя Йому. І сьогодні, якщо ви є такі, зверніться, підніміть руку, вийдіть сюди, ми помолимось, і Христос, той, який має сьогодні силу освітити, Він мене освітив. Він освітив багато з нас на цьому місці, і Він надалі є той, який хоче освітляти, який хоче виводити людей з темряви, який хоче виводити з залежностей, який хоче виводити на те світло, яке приносить ту радість, свободу в життя багатьох людей. Тому якщо є на цьому місці ви, які ще не вийшли, які ще не звернулися до Ісуса Христа, поспішіть до Нього. Він хоче сьогодні освітити тебе, дорога душа. Поспіши до Нього, прийди до Нього, бо Він тебе кличе. Він хоче, щоб ти не залишався в темряві. Брати і сестри, також слово і до нас. Брати дорогі, які вже звернулися до Ісуса Христа, сьогодні є той Ісус, який хоче надалі освітляти нас, як сонце, яке освітляє місяць, і Він відображає це світло. Ісус хоче, щоб ми відображали Його світло сьогодні. Дорогі брати і сестри, якщо я сьогодні вже не відображаю, є той, який хоче допомогти тобі і мені, щоб я надалі відображав Його світло. Сьогодні, як я вже говорив, місяць, який впливає на клімат нашої землі. Чи я впливаю як той, який підійшов до Ісуса Христа, той, який мене освітляє, чи я впливаю на клімат своєї сім'ї, чи я впливаю на клімат своєї родини, свого сина і так далі. Життя, чи я є той, який може вплинути, той, який мене освітляє. Я маю ту силу, щоб той клімат Божий, він був в моєму домі. Клімат Божий, він був в моїй сім'ї. Клімат той прекрасний, де все розквітає, де є мир, де є спокій, де Бог є тим джерелом благословіння. Я би хотів сьогодні закликати нас до молитви. Давайте ми піднімемося на наші ноги. І ми зараз помолимось до нашого того Спасителя, який є серед нас. О Ісус, слава Тобі! Ми дякуємо Тобі, Авва Отче. Ми славимо Твоє.